Вони там, де можна попередити, і там, де можна застерегти. Правоохоронці оберігають ваш спокій, навіть коли ви про це не підозрюєте. Останні новини про роботу поліції Донеччини дізнавайтесь зараз у випуску. Доброго вечора. Втертися в довіру, пограбувати та ще й вбити.
У меня было 5 эпизодов, 4 судимости. Мне дали 3,5 года.
Слов'янськ правоохоронці затримали молодого, але досвідченого крадія. 9 років він переховувався від правосуддя. Поліція затримала мешканця Горлівки, який вбив таксиста. У Маріуполі тепер можна покататися на велосипеді разом з поліцейськими. В місті запрацювали велопатрулі. Втертися в довіру, пограбувати та ще й вбити. 20-річний житель міста Горлівка за один вечір встиг вбити людину та пограбувати жінку. Подробиці дивіться у наступному матеріалі. Ось цей парубок пишається тим, що накоїв у місті Слов'янськ. В нього довга кримінальна кар'єра. І зупинятися він не збирався, аж доки поліція не зупинила його.
У меня было 5 эпизодов, 4 судимости. Мне дали 3,5 года. Я начал сначала с малолетки, а потом поднялся на взрослую колонию.
Ну а зачем в малолетнем возрасте красть, скажи?
А я хотел попробовать все, думал, романтика. Старался выглядеть перед своими там сверстниками или одноклассниками крутым там.
Не тільки крутим, а ще й заможним. 20-річний хлопець полюбляв грабувати. Так, наприклад, у Слов'янську він напав на закоханих, підбіг до них і почав бити. Чоловіка бив так сильно, що той втратив свідомість. Потім, погрожуючи жінці ножем, забрав у неї мобільний телефон, наявну у неї готівку та змусив зняти гроші з картки.
Я ему разбил лицо, оставил лежать. Я у нее забрал деньги, мы пошли на банкомат. Я говорю: сними деньги. Она сначала, ну, сняла, но очень мало. Я увидел, что там есть еще деньги. Я говорю: давай снимай. Я ей несколько раз ударил, кинул на землю.
Група швидкого реагування прибула на місце за лічені хвилини. Можливо, завдяки цьому жінка залишилась жива.
Выехав на место, опросили потерпевшую, которая указала нам приметы нападающего. Приблизительно через 20 минут данный гражданин был задержан в районе ЖД рынка.
Жінка, яка пережила той страшний вечір, тільки-но приходить до тями. Із-за отриманих важких травм черепа та м'яких тканин її коханий чоловік перебував в комі. Лікарі робили все можливе, але за кілька днів чоловік помер. Хлопця затримали, але що він накоїв, він так і не зрозумів.
9 років він переховувався від правосуддя. 33-річний мешканець Горлівки вбив таксиста та поцупив його автомобіль. Переховувався, використовуючи різну конспірацію. Правоохоронці затримали розшукуваного на блокпості біля Слов'янська.
В районе города Славянска при проверке документов был выявлен гражданин 83 года рождения, житель города Горловки.
На пункті пропуску правоохоронці перевіряють автомобілі та вантаж, у тому числі й рейсові автобуси. Під час одної з таких перевірок поліція затримала пасажира, який ще у 2007 році вбив таксиста та забрав його машину. Тоді стосовно нього було відкрито кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу України – вбивство та незаконне заволодіння транспортним засобом.
В настоящее время вышеуказанный гражданин на основании статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины был задержан и помещен в ИВС Славянского отдела полиции.
У Маріуполі на території тепломережі вибухотехніки знешкодили підозрілий пакет. Якби вибухівка виявилась справжньою, то на повітря могло б злетіти пів мікрорайону. Поки персонал евакуювали, на місце прибула і наша знімальна група.
При пересменке мы обнаружили черный подозрительный пакет. Визуально сделали осмотр, там торчат провода.
Чорний пакет співробітники тепломережі знайшли випадково. Його залишили під газовою трубою, невідомі. На місце прибула група швидкого реагування.
По приезду обнаружили пакет полиэтиленового черного цвета. Вызвали группу взрывотехников. На данный момент оцепили район, оцепили котельную. Ждем приезда взрывотехников.
Возле трубы было заложено, точнее, обнаружен подозрительный предмет. По внешним признакам, возможно, то есть он взрывоопасен.
Підозрілу знахідку вибухотехніки витягли дистанційно, утилізували в спеціальний контейнер і тут же знешкодили. Вибухівку знешкодили, потренувалися і ще раз довели. Поліція готова до будь-яких екстремальних ситуацій. Діяти швидко, а головне якісно, працювати у команді задля безпеки жителів Донеччини. У Маріуполі тепер можна покататися на велосипеді разом з поліцейськими. В місті запрацювали велопатрулі. Інспектор поліції Ігор вперше виїхав патрулювати місто на двоколісному. Каже, така служба йому до душі.
Чтобы никаких правонарушений, все было спокойно, чтобы люди обращались к нам.
Эффективность данных патрулей заключается в быстроте передвижения и в максимальном принятии быстрого решения.
Велопатрульна служба працюватиме в паркових зонах та біля узбережжя моря.
Это сезонные патрули.
потому что с установлением теплой погоды значительно увеличивается количество людей на пляжных зонах, в парковых зонах. В связи с этим мы выставляем данные наряды туда. Маршруты патрулирования проходят по побережью и парковым зонам.
Фіксувати порушення велопатрулі можуть відразу на місці. Сьогодні серйозних порушень поліцейські не зафіксували. Скінчився поминальний тиждень. У Бахмуті затримали вандала, який у великодні дні зруйнував 9 могил на місцевому цвинтарі. Чим так заважали мертві живому, дізнаємось у наступному сюжеті. 9 розгромлених могил. Перелякані люди засипали поліцію заявами. Слідчо-оперативна група оглянула цвинтар.
Бахмутського району невідомі пошкодили 9 пам'ятників на місцевому кладовищі.
Поліція розпочала оперативно-розшукові заходи. Вже невдовзі правоохоронці встановили та затримали чоловіка.
Після сварки зі своєю сестрою вирішив таким чином виплеснути свій гнів і, прийшовши на місцеве кладбище, пошкодив ці надмогильні плити.
Чим завадили йому могили, чоловік чесно зізнається.
Трезвый был, не сознавал, что делал. В 12 я ушел на кладбище. Поубирался, то, блин, злючий был. Пошел это на низ, на низу 6 могилок положил, я не поломал, там положил верхушки. И на середине кладбища там тоже две могилки положил.
Але вибачення вирок хлопцеві не пом'якшать, кажуть у поліції. За наругу над могилами чоловіку загрожує 3 роки позбавлення волі. Поліцейські затримали керівника районного пенсійного фонду ДНР, яка шахрайським шляхом отримувала гроші з держбюджету України.
Предъявили, что я работаю в ДНР и оформляла адресную помощь, 5480 рублей получили, гривен.
Ця жінка не просто мешканка Донеччини або переселенка. Вона начальниця управління пенсійного фонду Тельмановського району. Використовуючи фіктивні документи, оформила статус переселенця та отримувала соцвиплати. Зарплати в ДНР їй здалося замало, і вона вирішила заробити на бюджеті України.
С декабря месяца я была уволена, и до этого у меня не было, не на что было жить. В марте месяце я, подумавши, согласилась. Мы получали раньше, получали больше. Сейчас я не знаю, как эти структуры получают.
Поліцейські затримали чиновницю ДНР при спробі перетнути лінію розмежування. Вона прямувала в селище Мирне до своїх батьків. В республіці вона залишилась, бо там її будинок, який будь-якої миті може стати власністю бандитів.
А частный сектор нельзя оставлять.
Ничего не построилось, ничего не поменялось. Разбитые дороги.
Поліція Донеччини продовжує документувати і притягати до відповідальності керівників усіх рівнів в структурі влади ДНР.
Мы стараемся фильтровать людей, которые въезжают на нашу территорию, так и при получении информации о пребывании человека, который принимал участие ранее в этом формировании, задерживают на территории подконтрольной Украины, на территории Донецкой области, но задерживаем на территории других областей Украины. С начала года уведомлено о подозрении 161 человеку, который так или иначе принимал участие в деятельности ДНР. 110 человек было задержано на подконтрольной территории. В отношении 28 лиц избрана мера пресечения содержания под стражей.
Всі дані про чиновників фейкової республіки систематизовані на сайті «Стоп тероризм», створеному волонтерами Донецької області за підтримки поліції Донеччини.
Черпаем информацию с разных источников, в том числе сейчас взаимодействуем с сайтом «Стоп Террор», на который каждый человек, которому, как известна какая-либо информация, может сообщить нам, после чего мы обрабатываем эту информацию. Если они не совершили тяжких, особо тяжких иных преступлений, которые повлекли там к гибели людей, ну, либо наступление иных тяжких последствий, они могут, обратившись в правоохранительные органы, так сказать, прекратив свою деятельность, они не совершили других преступлений, официально по суду эти люди освобождаются от уголовной ответственности.
Поблизу Торецька правоохоронці виявили арсенал боєприпасів: 14 гранат, одна міна, автомати близько 300 патронів приховав невідомий. Правоохоронці Торецького відділення поліції разом зі співробітниками Служби безпеки України у ставку, де місцеві жителі люблять рибалити, виявили сумку з небезпечним вмістом. Вилучена зброя направлена на експертизу. Проводяться слідчі дії. За даним фактом відкрито кримінальне провадження з попередньою кваліфікацією за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Від краху до відродження – таку назву має фотовиставка, яку представила поліція Донеччини у Маріуполі. Назва говорить сама за себе. Подробиці дивіться далі у наступному сюжеті. Мирні агресори в Донецьку, конфронтація, Маріуполь, боротьба до останнього, Дебальцеве, життя під обстрілами, Авдіївка та допомога людям після цинічних терактів. Від краху до відродження. Це фотовиставка зображує події, через які довелося пройти жителям Донеччини та їх правоохоронцям з весни 2014 року по теперішній час.
Как память нужна обязательно, чтобы люди помнили, не забывали, что это такое.
Это тяжело, конечно, пережить, когда еще дети остаются, будущее наше самое главное. Поэтому нужно верить в будущее. Я надеюсь, что мы вернемся в Донецк. Мы сами с Донецка. Поэтому мы надеемся, что мы вернемся, все будет хорошо.
Крім трагічних фотографій, тут є і ті, які дарують надію і показують, що поступово, крок за кроком, але Донеччина відроджується. Її жителі стали іншими, так само, як іншою стала і поліція.
Вона дійсно нагадує в пам'яті і показує ті події, які мали місце. Також це важливо, щоб люди, і місцеве населення, і діти це бачили і пам'ятали, щоб вони знали, що в місті Маріуполі свої завдання поліція виконує в повному обсязі.
Захід відвідали не лише жителі Маріуполя зі своїми діточками, а й більш 100 дітей з різних міст усієї області, активні учасники Ліги майбутніх поліцейських.
Для тебе буду жить, якщо я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.
Всі вони, крім фотовиставки, ознайомились з бойовою поліцейською спецтехнікою і скуштували кашу, яку для них приготували кухарі польової кухні.
Мотоцикл очень классный. С праздником!
Я узнал, что он броненепробиваемый. Я узнал, что этот автомобиль может ехать более 100 километров и даже больше.
Мы воспитываем подрастающую молодежь в духе патриотизма, любви к своей родине, к своей стране.
Поліція влаштувала це свято в день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Поважаючи минуле, легше будувати майбутнє.
Что этот праздник означает для тебя? Как мы победили во время Второй мировой войны.
Большое дело. Для нас это прямо посмотреть. И самое главное, что гимн так пристал до души, так музыка сыграла.
Війна торкнулась кожного.
У меня дед вернулся с войны без ног и умер в далеких 70-х годах после войны. Буквально долго еще не прожил. Для меня это действительно День Победы. Я с уважением отношусь, еще раз повторяюсь, к нашим ветеранам, к своим дедам, прадедам. Склоняем перед ними низко голову.
Перемогу він приніс усім, і болів за нас, за батьківщину, а за що сьогодні лється кров, і чому так рано гинуть діти? Боже, дай нам розуму і любов, зупинися, Зупинися, світе.
Полиция новая идет и в ногу с народом уже, ближе к народу и все такое. Я думаю, что придет время, мы это поймем. И молодежь поймет, что полиция наши лучшие <laughs> друзья.
Це все на сьогодні. Детальніше читайте на нашому сайті. Бережіть себе та своїх близьких. Команда поліції Донеччини на сторожі вашої безпеки.